Привіт усім! В засобах масової інформації опубліковані дані про те, що ПЄТУШИЛІН, главарь Д Н Р, придбав собі земельну ділянку в Бразилії. Очевидно, намагаючись якимось чином там прикрити свої злодіяння в Донецькій області і створити таку собі базу, куди можна буде відійти. І не дивно, що це не є Росія, бо в Росії ПЄТУШИЛІН не потрібен нікому. І він розуміє, що там, якщо він надумається засісти, незалежно від того, хто там буде управляти, Путін чи якийсь інший президент, один йому шлях – це до страти. Звісно, це не Європа, робити таких помилок більше росіяни не будуть. В Італії будинки, як Кисельов чи там Невзоров, купувати вони не будуть, тому що зрозуміло, чим це все для них закінчується. А от вирішив Денис, Дениска купити собі земличку в Латинській Америці. Він, правда, країни переплутав. Хотів, очевидно, в Аргентині, бо начитався різноманітних романів і статей, і книг про те, що Гітлер свого часу втік в Латинську Америку і переплутав. Той, розумієте, десь, очевидно, міг би в Аргентині жити, і про це розповідали дуже багато чого. І, звісно, це міф, і оцей будиночок в баварському стилі, про який багато розповідали, про те, що Гітлер живе там разом з Євою Браун, і у них навіть дочка народилася, сам він загинув в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Це все, звісно, казки. Ну, звідки про це знати Пушиліну, що це казки? Але от з країною помилився. Хоча, знаєте, напевно, він правильно зробив, що поїхав не в Аргентину купувати землю, а в Бразилію. Бо там карнавали. І ПЄТУШИЛІН взагалі такий персонаж, який би на карнавалі взагалі себе почував би адекватно, нормально. І для нього це, це танцювання і це припригування, з яким він, з якою радістю б він це робив би, власне, у Бразилії, ну, взагалі йому підходить. Тому важко говорити про те, помилився з Аргентиною чи не помилився, але ПЄТУШИЛІН в будь-якому разі готується до евакуації. І це така, це такий знак для багатьох, хоча ми з вами бачимо, що на окупованих територіях уже почали рухатись ФСБшники, їх родини, ті, хто дотичні до влади. Рухатись, я маю на увазі шукати місця, куди можна втікати. Хто там побідніє, І е, був послан, наприклад, в Крим е, жити і працювати, ну, змішуватись з місцевим населенням, щоб таким чином е, трошки поміняти взагалі етнічну ситуацію на е, півострові. Е, от хто побідніє, ті поїдуть назад в Росію, да, в свої е, квартири в Комі, С С Р, в Іркутське і, і в Мурманське. А от е, ті, хто побагатше, ті шукають інші місця притулку. Ну, бачите, Пушилін все-таки зробив правильний крок, він їде в Латинську Америку. Бо Європа закрита, Америка зрозуміло, що там буде. Ну, Туреччина вже теж не дуже рада бачити. А Емірати незрозуміло, то вони з Росією, то вони не з Росією. Та й взагалі там пісок і дорого, врешті-решт. Е, можливо, не потягне. А от Африка теж не підходить. Ну, що робити в Африці нормальному пацану? Ну, Петушилін і Африка якось вони взагалі там не граються. А от в Бразилію, де живе много диких обезьян, звісно, Петушиліну і дорога, де він, в принципі, за великим рахунком буде себе нормально почувати. Шановні колаборанти, ваш петух Петушилін вже зібрався в дорогу, речі намайстрував, земличку купив і скоро буде втікати. От зараз ще Путін з'їздить в Крим на святкування дев'ятої річниці окупації. Так от після цього з дев'ятнадцятого числа збирайте чемодани і всі вйо, хто куди, хто в Росію, хто в Бразилію.